Привіт всім масажистам. Отже, все ж таки сталося, і я починаю набір а, на курси з масажу, на дистанційні курси з масажу за методикою, яку я сам розробив. Це буде щось новітнє, я вважаю, можливо, це буде а, новим досвідом у нас, у нас з вами, новим досвідом для мене. І є методика, за якою я буду працювати, і, сподіваюсь, вона стане в нагоді для всіх наших майбутніх масажистів. Ця пропозиція стосується всіх громадян світу, україномовних, навіть російськомовних, але тільки без громадян Росії і Білорусі. Всім іншим welcome на наші курси. Побачимось! До речі, як зі мною зв'язатися, знизу в описі до відео буде ця інформація. Пока!